Вітаю, шановні друзі! Хочу запросити сьогодні вас у цікаву подорож нашим рідним містом. А як же називається наше рідне місто? Так, Дніпро. Дніпро походить від назви річки Дніпро, на якій розташоване наше рідне місто. Тож ви готові до нашої подорожі рідним містом? Отже, вирушаємо.
А на чому ми можемо вирушити в подорож? На автобусі, на тролейбусі, на трамваї, на метро. Цей весь транспорт називається міським. Тож ми вирушимо на міському транспорті. Та ось я загадаю загадку, а ви відгадайте, яким транспортом ми скористаємося першим. Під землею в глибині стукіт, грюкіт і вогні. Швидко їдуть поїзди, то й туди, а то й сюди. У підземних коридорах ми на місці будем скоро. Що це за транспорт? Так, це метро. А ось і метро. Спускаємося по сходах на ескалаторі до поїзда. Заходимо в поїзд, ми всі пасажири, та прямуємо до першої зупинки. Це Дніпровський вокзал. Це обличчя нашого міста. Сюди щодня прибувають сотні поїздів, що перевозять величезну кількість дніпрян та гостей міста. Та щоб продовжити нашу подорож, ми маємо пересісти на інший міський транспорт. Тож пропоную виконати динамічну гру «Подорож містом». Щоби містом мандрувати, треба транспорт добре знати. У метро йдемо по сходах, поїзди під містом ходять. А коли в автобус сіли, та з вікна нам видно місто і тролейбусу дорогу, наче в коски в нього роги. У трамвайчик ми сідаємо і у вікна визираємо. А додому, як захочу, у маршрутку я заскочу. Дніпро – одне із найбільших міст в нашій країні. Проте варто зазначити, що воно далеко і не останнє у списку туристичних. Кількість його жителів і відвідувачів щороку зростає. Чому? Ми розкажемо. З початку ХХ століття й до сьогодні місто є найважливішим центром металургійної промисловості та машинобудування, аерокосмічного і ракетобудування, головним торговим і промисловим центром Східної України.
Проте все це не заважає сьогодні йому бути сучасним і водночас неперевершено красивим. Подейкують, що вулички цього міста – то справжні портали в інші країни. Можна відчути себе жителем Америки, Ізраїлю і навіть перенестися до Східної Європи. І все це завдяки унікальній архітектурі. А ось житловий комплекс башні. Комплекс є не лише знаменитою забудовою міста, а й справжньою візиткою мегаполісу. Його бачив кожен другий, якщо не наочно, то на листівках і плакатах точно. Подивіться, яка у нас гарна набережна. Вона відома не тільки в Україні, оскільки вона вважається найдовшою в Європі. В теплий сезон тут збирається безліч туристів та місцевих, адже саме тоді кипить життя, працюють всі центри відпочинку та літні майданчики. Також набережна є чудовим місцем для звичайної прогулянки, оскільки з неї відкривається неймовірний краєвид на човни та кораблі, що курсують по воді, а ще набережну оточують зелені парки та фонтани. До речі, одним із відомих фонтанів є живий фонтан «Лебідь», встановлений за декілька метрів від берега. Він може змінювати режими роботи, махати крилами і обертатися. А за повної потужності висота його центрального струменя досягає п'ятдесяти метрів. Захопливе видовище, особливо для тих, хто бачить цю красу вперше. А зараз пропоную пограти в гру «Продовжи речення», замінити картинки словами та сказати повністю речення. Хлопчик підійшов до поштової скриньки. З цирку вийшла людина і пішла на зупинку. Перед крамницею знаходиться гарний фонтан. Так, добре.
В нашому місті є Дніпровський планетарій, один із п'яти, які працюють сьогодні в Україні. Сам факт цього вже робить його унікальним. Віртуальні картини зоряного неба в будь-яку погоду і будь-який час доби перенесуть в нас з вами прямісінько до космосу. Тут можна споглядати за зорями і планетами під гарну музику, а можна відвідати аудіовізуальну пізнавальну програму про зірки, космос або про Всесвіт. І неважливо, скільки нам з вами років, цікаво буде кожному. Інколи під куполом також проходять музичні концерти.
Ось і закінчилася наша з вами подорож нашим рідним містом. Я сподіваюся, що ви дуже багато чого цікавого дізналися про наше рідне місто Дніпро. Всього найкращого вам! До нових зустрічей! Гарного вам настрою!